Наш дорогий владико, частинку нашого полтавського тепла, цей святий коровай та квіти.
У Свято-Успенському соборі П Ц У у Полтаві митрополит Київський і всієї України Епіфаній провів урочисте богослужіння. Літургія на вшанування духівника вісімнадцятого століття святого Паїсія Величковського вже стала традиційною.
Сьогодні ми спільною божественною літургією з нагоди свята на честь преподобного Паїсія Величковського не лише вшановуємо цього видатного уродженця Полтави, подвижника благочестя та вчителя побожності. Безперечно, що цього дня ми з особливою ревністю звертаємось до нього в молитві, просячи заступництва за рідний йому край, за його земну батьківщину Полтаву.
Він відомий на весь православний світ і не тільки православний. Наприклад, в Румунії називають Паїсій Нямецький, тому що він похований в Румунії. В Греції на Святій горі Афон називають Паїсій Афонський, але він з Полтави, всі його предки від діда-прадіда були настоятелями Успенської церкви. Він заснував чернечу спільноту, яка була найбільша в, серед православних чернечих спільнот у вісімнадцятому столітті.
У богослужінні взяли участь єпископи, очільники єпархій Православної церкви України та віряни.
І дуже гарно, душевно, спокійно. Дуже хотілося побачити священника митрополита Святійшого Епіфанія. Часто ходжу у церкву українську, молю Бога за свою родину і за нашу неньку Україну. Дуже прошу Бога, щоб закінчилась війна, щоб наші сини, наші дочки перемогли.
Ми приїхали з Оршиці із священником, із громадою, з собором отаких багато священників і владик. Ми спільно молимося за Україну, за наших військових, за наших дітей, за наших людей, які виїхали за межі України. Переповнюють почуття, знаєте, такої якоїсь радості, тому що е, отака спільна молитва з такою кількістю людей, з такою кількістю священників, я переконана, що буде Богом почута.
Подякуємо Господеві.
За словами митрополита Полтавського та Кременчуцького П Ц У Федора, традицію вшановувати пам'ять Паїсія Величковського урочистою літургією у Полтаві започаткували дві тисячі дванадцятого року. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.